Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку «Нерівність зі змінною. Знаходження розв'язків нерівності зі змінною». Завдання одинадцять. Добери з даних чисел розв'язки нерівності зі змінною. Дивимося на нерівність зліва. дев'ять мінус z є більше, ніж три. Із запропонованих чисел нижче виберемо лише ті, які є розв'язками нашої нерівності. Z дорівнює. Почергово підставляємо кожне число замість z і дивимося, чи наша нерівність істинна, тобто правильна. дев'ять мінус чотири – це п'ять. п'ять є більше, ніж три, тож запишемо z дорівнює чотири. Підставимо число п'ять у нашу нерівність. дев'ять мінус п'ять дорівнює чотири. чотири є більше, ніж три. Наша нерівність правильна, запишемо число п'ять. Підставимо число шість у нерівність. дев'ять мінус шість дорівнює три. три дорівнює три. Тож наша нерівність неправильна. шість і всі більші числа, ніж шість, нам не підходять. Дивимося на другу нерівність. Y плюс два є менше, ніж двадцять. Тож підберемо числа нижче, такі, щоб наша нерівність була правильною. Підставимо кожне з запропонованих чисел у нашу нерівність. дев'ять плюс два – це дорівнює одинадцять. одинадцять є менше, ніж двадцять. дев'ять нам підходить. Запишемо y дорівнює дев'ять. Підставимо наступне число тринадцять. тринадцять плюс два дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять є менше, ніж двадцять. Підходить нам, запишемо це число. Далі наступне число сімнадцять. сімнадцять плюс два – це дорівнює дев'ятнадцять. дев'ятнадцять є менше, ніж двадцять, тож сімнадцять нам теж підходить. Далі підставимо наступне число вісімнадцять. вісімнадцять плюс два дорівнює двадцять. двадцять дорівнює двадцять. Тож всі числа, які є більші, ніж вісімнадцять, нам не підходять. Задача дванадцять. Читаємо умову задачі. На тестах з математики за кожну правильну відповідь нараховували по п'ять балів, а за кожну неправильну знімали по два бали. Скільки балів набрав Олесь, якщо на сім запитань відповів правильно, а на три запитання неправильно? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про правильні та неправильні відповіді на тестах з математики. Це й будуть ключові слова в задачі. Нам відомо, що Олесь відповів на сім запитань правильно і отримав за кожне запитання по п'ять балів. Відповідно, неправильно він відповів на три запитання і з нього зняли по два бали за кожну неправильну відповідь. Скільки балів набрав Олесь, нам невідомо. Тож складемо і обчислимо вираз до задачі. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки балів набрав Олесь за всі правильні відповіді, помноживши п'ять на сім. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки балів от, зняли з Олеся за всі неправильні відповіді, помноживши два на три, адже він дав три відповіді неправильно і зняли за кожну відповідь по два бали. І знайдемо різницю правильних і неправильних відповідей. Тож, складемо вираз. Різниця першого добутку сім і п'ять і другого добутку два і три. Запишемо. Добуток чисел п'ять і сім мінус добуток чисел два і три. Обчислимо. Перша дія множення п'ять на сім – це тридцять п'ять, друга дія множення два на три – це шість, і віднімемо від тридцять п'ять шість. Від'ємник шість розкладаємо на зручні доданки на п'ять і один. Від тридцяти п'яти віднімемо п'ять – це тридцять, і від тридцяти віднімемо один – це двадцять дев'ять балів. Запишемо відповідь, скільки балів набрав Олесь? двадцять дев'ять балів набрав Олесь. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!